На Полтавщині 23 липня стався землетрус. Його епіцентр знаходився у Решетилівській громаді за селом Пасічники Потічанського старостату на глибині 7 кілометрів. Магнітуда землетрусу 2,6 балів за шкалою Ріхтера. Ця інтенсивність коливань невідчутна для людей.
Вважається у сейсмології, в науці про землетруси дуже слабкою, від 1 до 4 балів. Це слабкої дії землетрус, який фіксують переважно прилади сейсмологів.
Більша частина території України належить до східноєвропейської літосферної платформи. Велика магнітуда землетрусів характерна для Закарпаття та Криму.
Якщо говорити саме про Полтавську область і про Решетилівський район, то ми розташовані з вами на Дніпровсько-Донецькій западині. Фундамент платформи знаходиться дуже глибоко, тобто тут не може бути землетрусів. Ці землетруси можуть бути викликані тільки якоюсь технічною діяльністю.
У цьому році Решетилівщину трусило вже вдруге з проміжком у 2 місяці. Тоді, 26 травня 2023 року, у Решетилівській громаді сейсмологи зафіксували землетрус магнітудою у 3,5 бали.